Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз дев'ять плюс шість дорівнює сорок один. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб наш вираз був вірним. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був вірним. Тобто, щоб ось ця частина дорівнювала цій частині. Це досить-досить простенька головоломка на логіку, і усі, як діти, так і дорослі, без проблем справляються з цією математичною задачкою. Усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був вірний. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Тепер, якщо ми порахуємо, дев'ять плюс вісім буде сімнадцять, сімнадцять дорівнює сімнадцять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.